Доброго дня, шановні шкварки! Мене звати Яна, я викладачка англійської мови, і це відео називається «Як зробити свою англійську душною». Чомусь душніл ніхто не любить, всі думають, що їх треба оминати, прикалуються з них, але насправді душнілки – це люди, які говорять на рівні B два або C один, а з такими людьми вже хочеться тусуватися разом. Тому в цьому відео я розповім, як робити з вашого початкового рівня речення типу схожі до рівня B два або навіть іноді до C один. Додивіться до кінця. Під цим відео я залишу клацалки для того, щоб ви потренували свою англійську мову, а також, якщо ви захочете записатися на заняття або подивитися взагалі, що я там уже придумала, може якісь курси, може якісь групові заняття, в принципі, да, <laughs> зараз я це роблю, то все ви можете подивитися або в мене в Telegram-каналі, або в мене в Instagram-аккаунті, і всі посилання я теж залишу під цим відео. Пігнали! Насправді в англійській мові набагато менше слів, ніж в українській, і це є як перевагою, так і недоліком. Перевагою це є за те, що треба менше слів вчити, а недоліком є те, що одне слово може мати декілька значень, і не лише слово, а там закінчення теж мають декілька значень. Тому ми тут саме будемо і працювати зі словами. Ми будемо дивитися, які синоніми мають слова, які ми кожен день використовуємо. Зараз я почала це використовувати більше в своїх індивідуальних заняттях. Я дивлюся, що говорять мої студенти, і тоді прошу їх доробити це, докрутити, зробити це душним, використати складнішу лексику, використати лексику з нашого списку, тому що ми кожен раз записуємо всю лексику собі в вокабуляр, в оцей Google Excel, чи як він, Google таблиця. І таким чином ми ускладнюємо і ми змушуємо наш мозок більше працювати, тому що ви і так знаєте, як сказати I love books, да? I love books, I love reading. Але I'm into reading, I'm a book person, I'm fond of reading, I'm interested in reading, I enjoy reading, I dig from reading, I... Oh my God, що ще? Та й хватить, I adore reading, хоча би, обожнюю. Це вже змушує ваш мозок більше думати, і це, в принципі, змушує вас і звучати краще, правда? Тому ті слова, які ви вже знаєте, ми їх відставимо, ми будемо брати їхні синоніми, будемо заміщати прості слова складними. Звісно, що з непідготовленими текстами це може звучати так, як ото коли Джої створював свій текст з тезаурусом, з тезаурусом, боже, і ніхто не міг зрозуміти, що там першочергово він написав. Тому це не означає, що нам треба сказати не my name is Yana, а там my parents gave me a wonderful name, Яна. Ну, не треба так говорити. Але для того, щоб прокачати своє оце використання складнішої лексики, можна робити свою розмову душнішою.
Більш, більш душною, мабуть, правильно, да? Душнішою? Більш душною. Я залишуся на варіанті більш душною. І так, зараз ми з вами прочитаємо текст, який написаний в рівні десь A один, maybe A два, туди, в ту сторону. І будемо його використовувати, будемо прямо, знаєте, іздіватися над ним, будемо тортури проводити над цим текстом і робити з нього, з такого самого значення, з таких самих речень, будемо вже робити складні такі душні речення. Ви до цього готові, правда? Зараз я вам наглядно продемонструю, як можна говорити про одну простеньку тему. Я взяла для прикладу тему рутина, що я роблю, як я прокидаюся і тому подібне, як мене звати навіть. І я розкажу про це і на рівні A один, і на рівні B два, щоб ви подивилися, як одне й те саме може звучати абсолютно по-різному. Hi, my name is Yana, and today I'll tell you about my morning routine. I wake up at seven A M and make my bed. Then I do some exercise and drink a cup of coffee. After that, I take a shower, get dressed, and start my work. I usually work on my computer and have meetings. During the day, I take short breaks and eat lunch and listen to music. In the evening, I cook dinner, watch a movie, and read a book before going to bed. That's my simple everyday routine. Це все-таки був рівень A два, щоб ви не думали, що типу, oh my god, а я думав, що в мене А один, а я там не все зрозумів, або я так не говорю. Ні, це був десь ближче до А два рівня, да, щоб ви не переживали, якщо у вас початковий рівень. І я розповіла тими фразами, які ми, в принципі, і вивчаємо на уроці, і всі так вивчають. Там, to make the bed, to wake up, to cook something, to make breakfast і тому подібне. Це звичайні слова, які ми використовуємо для опису своєї рутини. Але тепер подивіться, як про ту саму рутину можна сказати складними реченнями, складною лексикою і, по суті, говорити абсолютно те саме. Погнали! Greetings, my name is Yana, and today I'm going to describe my typical morning routine in detail. I wake up around seven A M and arrange my bed neatly. Neatly, я ж ти сказала, да? Neatly, не neatly. Afterwards, I perform a brief workout session and enjoy a cup of freshly brewed coffee. Subsequently, I take a refreshing shower, put on my clothes, and begin my professional tasks. Поняли? Я серйозна женщина. I generally operate on my laptop, attend virtual meetings, and handle daily responsibilities. Throughout the day, I take short breaks to recharge, have a light meal, and listen to some background music to stay focused. In the evening, I prepare dinner. Поняли? В мене багато справ. Watch an engaging film and read a few chapters of my captivating book before retiring for the night. Та, я, я так е, дивуюсь, да, наче я перший раз це бачу, але ж я це писала. <laughs> That's my everyday routine, or as I prefer to say, my daily set of well-structured habits.
Я розповіла одне й те саме, правда? Але наскільки воно по-різному звучить. Оці слова ми рідко де бачимо в темі daily routine. Да? По суті, daily routine – це найперше, що ми вчимо, коли з самого початку ще стрибаємо на англійську мову. Але чи доходимо ми взагалі до отаких от слів? І якщо ви побачили, що навіть ранкову рутину можна описати цими словами, то ви розумієте, що абсолютно будь-яку тему можна сказати складнішими словами. Не make the bed, а to arrange the bed neatly. Це не значить, що ви розумніші, що ви класніші, якщо ви це використовуєте, але це значить, що поле вашого сприйняття набагато більше. Ви будете розуміти, коли до вас будуть говорити, ви будете розуміти, коли ви будете дивитись відео або фільми, або... Ну, я не думаю, що музика – це така прям практика англійської мови, але все одно ви будете розуміти взагалі, про що там йдеться мова. І так само, якщо ви захочете і говорити це теж, то уявіть просто, який офігенний, да, вплив ви будете робити на людей, які говорять англійською, такі ніфіга собі, не to make the bed, а можна якось по-іншому сказати. Ну, молодець, молодець, розкажи мені, де ти навчилась, я теж хочу, да? І ви розказуєте якраз, даєте мій Instagram, ну ви поняли. Так, і давайте з вами проговоримо, які саме слова, так навскидочку, ви можете робити душними, з яких слів ви можете робити складнішу лексику. Загалом, які найбільш вживані слова ви вже можете замінити. Тут найбільше я представила дієслова, тому що дієслова – це фундамент речень, ви в кожному реченні говорите дієслово, в англійській мові це прямо обов'язково. Наприклад, коли ви говорите I am a person, це все одно речення з дієсловом, там є дієслово to be, да? Am, ось його форма. І тому, змінюючи дієслово, ми вже можемо звучати класніше. Тут я вставляла теж слово subsequently, але про вставні слова, я думаю, окремо зробити відео, тому тут давайте, <laughs> тут лише буде про дієслова. І давайте зараз поговоримо, які фразочки я ускладнювала, коли я їх брала з простого тексту і переносила їх в складний текст. Все, що я зараз тут говоритиму, ви можете використати в описі також своєї рутини, і, в принципі, не лише своєї ранкової рутини, а от просто, да, от я працюю за компом, або там я прокидаюся в такий-то час, або я там така людина, яка завжди застилає своє ліжко і тому подібне. Тому користуйтеся цими фразочками, якщо ви хочете зробити свою англійську трошечки душною, дорівнює, трошечки вищою по рівню. Замість to make my bed я говорила to arrange my bed neatly – організувати моє ліжко охайно. І нагадую, що ми не перекладаємо з української мови, ми говоримо так, як говорять вони. І так само, коли ми переключаємося на іншу мову, ми говоримо так, як люди в цій мові і в цій культурі все бачать. Тому ми в українській мові так бачимо і так говоримо, а вони так бачать. Тому ми не, не перекладаємо і ми не прив'язуємося до перекладу. Це прям найголовніше. To do exercise я ускладнила як to perform workout session. Робити сесію Спорту. А знову ж таки, ми так не говоримо. Да? Просто займатися спортом, трошечки позайматися, трошечки поробити вправи. Це буде to perform workout session. Drink coffee мені найбільше подобається. Я замінила пафосним to enjoy a cup of freshly brewed coffee. Насолоджуватися чашечкою свіжо завареної кави. Ну, воно і звучить красиво, да? І ви таке поет, ви просто поет або поетка, ви так говорите, просто вас можна слухати і дивуватися, Боже, як же він або вона говорить. Просто закохуватися. Take a shower в мене було не дуже поетично. Take a refreshing shower, да? Начебто буває якийсь інший shower. Refreshing – це такий, який бадьорить мене, типа свіженький такий, освіжаючий. Start work я замінила на begin my professional tasks. Ну, в принципі, коли я говорила, що це відео буде про душну англійську, я не брехала, да? Begin my professional tasks. Це коли ви спитали, типа, людину, чим ти там займалася, а людина ніхера взагалі не робила і каже, so I was doing, I was performing, by the way, my professional tasks. А там клацала мишкою, да? <laughs> Писала там три слова якихось, переадресовувала імейл, да? І тому подібне. So I was performing, да? На секундочку, my professional tasks. Work on my computer я замінила на operate on my laptop. По-перше, комп'ютер і лептоп – це трошечки інше, да? Нічого, вообще-то. Ну, хай уже буде I worked on my lap... I worked on my computer, да, лептоп – це ноутбук. I operated on my laptop. Звучить душно, звучить душно, як я і обіцяла. Have meetings я переробила на to attend virtual meetings. То, що всі, в принципі, meetings. Meetings – це збори, це зібрання, це якісь meetings. Зустрічі, господи, поки згадала. Бачите, то, що ми не перекладаємо, ми говоримо так, як в нас говорять, але в нас просто зараз всі говорять meeting, да? В мене ось meeting там е, ранковий, там робочий meeting, да? Ніхто не каже робоча зустріч, ніхто не каже, бо зустріч – це десь вийти на двір і говорити з людьми і дихати з ними отак от поряд і, не дай Бог, ще торкнуться локтиком. Зараз ніхто таке не говорить. Тому to attend, attend – це відвідувати. Бачите, як я переробила? Віртуальні зустрічі, о. Take breaks я не була супер оригінальною, я переробила на to take short breaks to recharge. Взяти собі маленькі перерви, щоб перезарядитися. Eat lunch, подивіться, наскільки душно, да? Eat light meal. Да? Поїсти якоїсь легкої їжі. Слово lunch я навіть і не вживала тут, да? Тому що там в мене в контексті було зрозуміло, що спочатку я поснідала, а тоді я I ate or I decided to eat some light meal. Meal – це приготовлена їжа, тому ланч, скоріше всього, буде приготовлений. Listen to music у мене було listen to background music. Послухати фонову музику. По суті, я просто додала одне слово. Cook dinner я замінила на prepare dinner. Watch movie я переробила на watch an engaging film. Це може бути watch a thrilling film. Захопливий, до речі.
Мала ж перекласти. Uh, watch a thrilling film, watch a heartbreaking, a tear-jerking і тому подібне. Просто заміняєте на якийсь ще прикметник. Read a book в мене було read a few chapters of a captivating book. Прочитати декілька глав захоплюючої книги. По суті, я те саме сказала, да? Але тут я більше уточнила і подушнила. Go to bed в мене було to retire for the night. Усамітнитися до ночі. По суті, те саме, що піти спати, але to retire to the night. Скажіть, що це не душно звучить. Daily routine, в принципі, найголовніша тема цих текстів, я переробила на daily set of a well-structured habits. Щоденний набір гарно структурованих звичок. Да? Це от реально ви питаєте людину: "Could you please tell about your daily routine, yeah, in details?" І вам людина така: "Що, що? Ah, you mean a set of uh, well-structured uh, habits?" Ти про це маєш на увазі? Да? Бо daily routine я реально не розумію. І давайте з вами поговоримо, як ви можете робити свою англійську душною, де ви можете шукати ці слова, як ви можете робити такі от приклади, як щойно ми з вами прочитали отой такий складний і страшний текст. Коли ви шукаєте якесь слово англійською мовою, то я раджу дивитися вам якраз англійською з англійським перекладом. Тобто ви знайшли якесь слово, вам не зрозуміло, як воно перекладається, але ви все одно його ввели в Google, в цьому пошуку, і ввели там definition, наприклад, або what it means, або там translation, щось таке. І дивіться одразу в англомовних словниках, що вони вам пропонують, тому що у вас буде декілька пояснень, і ці пояснення будуть маркуватися, наприклад, це для А один, а оце значення для С один, а оце сленгове значення і тому подібне. І в Cambridge Dictionary, наприклад, там є функція Smart Synonyms, і ви одразу можете подивитися дуже багато слів, які мають схоже значення, да, якесь споріднене значення, не абсолютно таке, але якесь схоже або споріднене. Таким чином, коли ви будете шукати слово, вам одразу будуть видаватися синоніми, і ви одразу можете подивитися, як вони використовуються в реченні. Тобто, якщо ви дивитеся, наприклад, слово good, і вам підсовують слово efficient. Да? Efficient – це вдалий, або, наприклад, ефективний, да? Це синонім слова effective. Але, наприклад, в мене ефективний настрій і в мене гарний настрій – це трошечки інше. Я обожнюю Oxford Dictionary, Cambridge Dictionary, Macmillan Dictionary. Вони завжди дають приклад речення і не одне навіть речення. Тому ви завжди можете подивитися, а це підходить мені, це схоже до того, що я говорю. І навіть звичайний Reverso, він теж дає дуже багато значень, просто Reverso там вони дуже часто підсовують вам російське замість українського, і за це я їх не люблю. А так, то в Reverso там дуже багато прикладів, і якщо ви хочете ним користуватися, супер. Тому що ви одразу бачите, оце мені підходить в значенні, а оце мені не підходить. Ще один варіант, як ви можете душнити свою англійську мову, це просити чат джі пі ті переписати це на рівень бі два, переписати це на рівень сі один, І переробити лексику якраз під той рівень, який ви і просите. І далі подивитися, які слова він замінив, або навіть попросіть його виділити ті слова, які він замінив для вас, слова або фразочки. І таким чином ви будете також тренуватися, будете дивитися, ага, слово help, знову ж таки, він замінив на assist, слово do він замінив на perform, наприклад. Ще один варіант, як ви можете ускладнити і удушнити вашу англійську мову, це використовувати вставні слова, але я думаю, що я зніму окреме відео про це. Наприклад, ви в своїй мові говорите там таким чином, або з цього випливає, або в результаті. І це дає змогу зрозуміти, що ви зв'язуєте свої думки. Да? Це, в принципі, такі зв'язні слова. Тому я запишу це окремим відео, але така порада, що якщо ви боялися використовувати вставні слова, то почніть їх використовувати, і ваша англійська буде, в принципі, трошечки душною начебто, але начебто і навпаки більш живою, да? Начебто зрозуміє, що не просто I was in Paris, крапка. I liked it. <laughs> Крапка. <laughs> Да, якісь вставні слова, like, although I was in Paris and I didn't enjoy everything, all in all, I really liked it. Да? Я, в принципі, зв'язала ці фразочки між собою, ці речення між собою, і це вже звучить більш натурально. Хоча це душнільство, да? То, що ви більше напихуєте своє речення, більше напихуєте свою розмову чимось новим і складнішим. Ну і давайте закінчимо це відео тим, що я дам вам трошечки шпаргалки, трошечки дієслів, які можна замінити, але знову ж таки треба дивитися, чи підходить це вам по значенню. Дієслово help можна замінити на facilitate, або support, або assist. Make можна замінити на create, або generate, або establish. Get можна замінити на obtain, або acquire. Say можна замінити на state, або declare, або express. Do можна замінити на perform, або conduct, або carry out. Start можна замінити на begin, initiate або commence. Think найбільш душно можна замінити на reflect, consider або assume. Need можна замінити на require або necessitate. Like можна замінити на appreciate, be fond of something, be into something і enjoy. І останнє — це вже не дієслово, а прикметник, але ми його дуже часто використовуємо і своїм студентам я дуже часто його теж виправляю. Important ми заміняємо на essential, crucial, significant або vital. У них трошечки в усіх різне значення, в усіх цих словах, тому я вас попрошу перед тим, як їх фігачити всюди, все-таки їх перевіряти, трошечки пошукати пруфи, де вони використовуються. Я вам дякую, я вам ще раз нагадую, що після цього відео у вас є клацалки, на які ви можете застрибнути, поробити все, що вам треба, кайфанути від того, який ви молодець, що ви це послухали, або яка ви молодчинка, що ви це послухати. Якщо вам сподобалось це відео, лайкнути його і написати коментар. Мені буде дуже приємно. Я вам дякую і бажаю вам прекрасного дня і гарного настрою.